Так, всім привіт! От гуляємо вечором з Максом і зайшли в от такий магазин велосипедів. Значить, дивіться, оцей такий типічний німецький практичний велосипед. Бачите, так, газелька. Газеле. Ціна вісімсот п'ятдесят євро. І що я замітив, от спередині, бачите, таке воно якби вісь сама широка. І там стоїть якби генератор отакий, що генерує електроенергію і подається на фару. На спереді і ззаді. І швидкості, швидкості переключаються якось всередині цієї втулки. Не зовні, як то у нас китайські. І також їхнім специфічним таким особливістю є оце замок. Собі закрили, заблокували і все. І ось так він виглядає. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається отакі велосипеди. Так, якщо взяти ось цей, ціна, знімемо його, тисяча п'ятсот євро. Тут теж швидкості переключаються всередині. Тормоза ось такі. І теж генератор, чи як воно зветься, що виробляє електроенергію. І ось так виглядає. Більш спортивний варіант, а це більш такий практичний. Корзина, бачите, так спереді. Ззаді ще можна корзину, так шопінги робити. І ось наступні велосипеди, це вже суто таке китайське спортивне щось мені. Ну, воно німецьке, якісне, бачите, вісімсот п'ятдесят, але це вже щось таке більше, як в нас. Швидкості переключаються. От багато швидкостей вже ззовні воно йде. Дискові тормоза. Кошиків ніде нічого немає. Даже дощом ви вже на ньому не поїдете. Оця модифікація тут уже краще. Тут можна багажник поставити кошик. Так, але швидкості також переключаються ззовні. Ось так. Ну і ціна його тисячу гривень. Ось так. І також вже спереді є тут також, бачите, як виробляється електроенергія і подається на цю фару і на задню. Ну, якось так.